Mit dem Schritt soll ein schädigender Tory-Brexit verhindert werden, erklärt Corbyn in einer schriftlichen Mitteilung, die auf der Homepage der Partei einzusehen ist.
Привіт всім! двадцять хвилин на сьому зараз. Всього-навсього. А ми вже в дорозі.
Zunächst will er Änderungsanträge zum weiteren Verfahren abzustimmen.
Їдемо до Кьольна, триста сімдесят кілометрів у нас.
Aus London Anne Depper.
Будемо дивитися ексклюзив сьогодні.
Zum Fußball. Im Montagsspiel der Bundesliga war Hoffenheim gestern Abend zu Gast in Leipzig.
Альфа Ромео. Альфа Ромео Джулія шістнадцятого року.
Nagelsmann hatte es also mit seinem künftigen Team zu tun.
два і два мотор.
Am Ende gab es eins zu eins Unentschieden.
І бита вона.
Tabelle bleibt Hoffenheim damit auf Platz acht.
Бита вона там спереді і чогось задній бампер знятий.
Leipzig ist weiter Vierter hinter Dortmund, dem F C Bayern.
Завжди стараюсь мінімізувати шанси непродуктивного огляду. І тут не вдалося так особо, тому що спілкуватись не хоче. Продавець фото слати додаткові також не хоче. І навіть по фотографіях тут є немало питань. Бампер е, задній знятий по незрозумілій причині. Питаю, де той бампер, не знаю. Допитатись особо нічого не вдалося. І в описі також він багато тут не описує. Опис дуже коротенький. Так що бабка надвоє гадала, як москалі кажуть. Приїдемо, побачимо. Ну, але замовника огляду я повідомляв про це, що тут є немалий шанс холостого огляду. Просто пропадуть гроші. Але він вирішив все ж зробити огляд, тому що ціна приваблива для такого року, для такої машини. Можна, каже, трохи ризикнути.
Mit diesem eins zu eins gegen Hoffenheim bei Leipzig erstens der Ausgleich erst in der neunundachtzigsten Minute und bei Leipzig zweitens einen direkten Konkurrenten um die Europapokalplätze auf den Boden gehalten hat.
Щось мені підказує, що там продавець поляк. Такий у нього акцент якийсь все-таки є. Коли слов'янин говорить по-німецьки, не дуже просто зрозуміти, чи є акцент, чи немає акценту.
Verging nach vier Uhr ist aber ebenfalls bis zum Ende, ehe Halstenbergs flache Hereingabe von Jens Vormann veredelt wurde.
Та й поляки нерідко говорять взагалі без акценту.
Thomas Kunze, B aktuell.
Ну, приїдемо, побачимо. На десяту у нас договорено, з десятої до дванадцятої огляд машини.
Warnstreik heute in Bayern. Gewerkschaft Verdi Mitarbeiter im öffentlichen Dienst dazu aufgerufen.
Приїду до Кьольна, побачимо. Непогана ідея у мене є.
Regensburg. Beschäftigte aus Niederbayern zum zentralen Protest
Може, то ми зробимо стрім цього відео, так як на Peugeot п'ять тисяч вісім робили.
Verdi fordert sechs Prozent mehr Geld, mindestens aber zweihundert Euro mehr im Monat.
Навірно, що ми так і зробимо. Зараз закину інтернет на п'ять євро на добу і зробимо стрім.
Pflegeangehörige zusätzlich dreihundert. Diese Forderungen
Все, відкриваю я собі пакет зараз. Врубаю програмку, і от ми маємо мій місячний пакет. А я включаю зараз додатковий, от, за чотири дев'яносто п'ять на добу. п'ять гігабайт. Ціла доба з інтернетом якісним п'ять гігабайт за чотири дев'яносто п'ять. І можна буде загружати прямо з машини Анонс, а потім вести стрім. Все готово, все є, прекрасно. Залишилось сто шістдесят вісім кілометрів. Навігація каже, в дев'ять нуль дев'ять будемо там, але ми там навряд чи будемо стільки, тому що ще будемо зупинятись. Та й пробки зараз почнуться біля Кьольна. Це якби Google сказав, що будемо в дев'ять нуль дев'ять, то інша справа. Google знає, де пробки, де що, коли вони. А ця навігація — це офлайн чепуха. Нема краще, як Google Maps. Це найкраща навігація. На що вони тільки ото ті штатні вставляють, не знаю, навігації. Їх обновляти треба, обновиш, а вона знов не актуальна через три дні. Построять, десь відкриють якусь дорогу і нічого знов не знає. Коротше кажучи, в одинадцять годин по, е, Україні, по Києву, так ми і зробимо, почнемо, е, онлайн-трансляцію. Ще десь станемо кави попити, щоб якраз у нас так вийшло. В одинадцять годин по Києву чекайте початок онлайн-трансляції, огляду. Я думаю, що замовнику огляду також має сподобатись такий варіант огляду його автомобіля. Все рівно гроші беру, хоч за холостий огляд, хоч за, е, продуктивний. Сенсу немає машину прихвалювати жодного. Наскільки класна чи погана ціна даної машини виясниться, коли ми неї побачимо. Особо скинути нічого не схотів. сім дев'ятсот була на старті, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І за сім вісімсот віддає машину. Так що спробуємо ще торганути неї. Не знаю, наскільки це вдасться, але спробуємо в будь-якому випадку. Особливо, якщо знайдемо там яку-, якусь невідповідність тому, що він розказував. Найголовніше питання було до продавця, чи готувалась машина, е, до фото, тому що може на фото дивитись так не дуже і бита, а приїжджаєш, там бачиш, що це все просто підготовлено. Рычаги були поломані, а їх взяли для фото, там розрізали, колесо підсунули. Ну, але цей продавець казав, що машина вся норм, нічого не робилося, нічого не готовилось. Приїдеш, каже, покатаєшся по плацу, вона працює. І всі рычаги, вся підвіска, все в оригіналі. Будемо надіятися, що слова відповідають дійсності. Отож, в одинадцять годин по Києву починаю трансляцію. Залишайтесь на каналі, хто має можливість. Робочий день хоча, але ж не всі на роботі.
До зустрічі, до скорої зустрічі. Ого, це шеф, корабль.